Що ж, четвертий випуск нашої рубрики «Вивчаємо zkSync разом». Захоплюючий огляд дорожньої карти проекту zkSync. Програму навчаючих уроків zkSync – це легко, круто та відкриває майбутнє тобі. Ласкаво просимо, друзі-ентузіасти, до світу zkSync. Якщо ви новачок у проекті, не хвилюйтеся, адже ми тут, щоб провести вас у неймовірну подорож до децентралізованих фінансів і масштабованості блокчейну. У четвертій серії ми почнемо знайомство з дорожньою картою проекту zkSync, дорожньою картою, яка обіцяє революціонізувати спосіб взаємодії з криптовалютами і наблизити нас до децентралізованого майбутнього. І пам'ятайте, наші відеоуроки, які ми знімаємо для вас, допоможуть вам краще розуміти проект та знатися на ньому. Отож, почнімо. Що ж, огляд досягнень zkSync, перша підтема. Пропоную розпочати з огляду важливих етапів, досягнутих уже zkSync, прокладаючи шлях до його новаторського прогресу. Отож, не зволікаємо і перше. Оновлення архітектури зет ка і ві ем. У травні двадцять другого року zkSync представили покращену архітектуру, покращивши при цьому масштабованість, продуктивність і, звичайно ж, безпеку. Це оновлення заклало основу для майбутніх удосконалень і запровадило абстракцію облікового запису, що дозволяє перетворювати облікові записи на розумні контракти з унікальною логікою. Друге – це динамічні комісії. У серпні ж двадцять другого року того ж року zkSync запровадив нову модель комісії, пропонуючи користувачам можливість платити за фактичне використання зет ка і ві ем. Ця гнучка структура комісії спрямована на те, щоб транзакційні витрати були якомога нижчими, забезпечуючи при цьому стійкість системи. Третє – це реєстрація проекту. У вересні того ж року zkSync відкрив реєстрацію для проектів, залучаючи безліч інноваційних підприємств, які прагнуть розгортатися на zkSync. Ця віха заклала основу для майбутньої інтеграції різноманітних проєктів в екосистему zkSync. Якщо поглянути зараз на екосистему, то, якщо я не помиляюсь, проєктів налічується більше двохсот п'ятдесяти, а це дуже велика кількість. Отож, рухаємося далі, не зволікаємо. Останнє – це створення та перевірка доказів. До жовтня двадцять другого року zkSync досяг важливого етапу, успішно створивши та перевіривши докази в тестовій мережі Ethereum, тобто Goerli. Ці докази гарантують коректність виконання програми, забезпечуючи плавний перехід блокчейну з одного стану в інший. А наступне у нас дорожня карта zkSync. Отож, після досягнень команди zkSync, головна наша задача – це проаналізувати детально дорожню карту проекту, а саме те, що чекає нас попереду. Ось чому пропоную вирушити в подорож через майбутні віхи, які сформують майбутнє zkSync. Перший етап – це Baby Alpha. У жовтні двадцять другого року zkSync досягла етапу Baby Alpha, що стало значним кроком вперед. Не назад, лише вперед. На цьому етапі система пройшла стрес-тести на реальні гроші, щоб переконатися в її коректності та продуктивності. Для подальшого вдосконалення екосистеми також, е, проводилися перевірки безпеки, конкурси та програми винагород за помилки. Я впевнений, що ви цей етап пам'ятаєте дуже добре. Я особисто так.
Наступне — це чесна альфа-версія, перший квартал двадцять третього року. Після завершення Baby Alpha zkSync продовжить, а, продовжить процес чесної адаптації. Цей етап характеризується впровадженням екосистемних проєктів і ретельним тестуванням. Аудити безпеки, конкурси та винагороди за помилки триватимуть, що дозволить проектам точно влаштувати свою інтеграцію із zkSync. Наступне — це повний запуск альфа-версії другий квартал двадцять третього року. Після завершення необхідних перевірок безпеки та тестування zkSync два нуль буде відкритий для користувачів, для всіх користувачів. Понад сто п'ятдесят проєктів з усієї екосистеми вже готові запустити на zkSync два крапка нуль. Ця віха означає значний крок до широкого впровадження та реалізації певного потенціалу zkSync. Насправді, читаючи це все, це дуже круто і надихаєшся, оскільки проект швидкими темпами набирає оборотів. А ми не зволікаємо, рухаємося далі. Наступне — це покращений досвід розробника та користувача. Протягом двадцять третього року zkSync зосереджуватиметься на покращенні досвіду розробника та, власне, користувача, нас тобто. Це включає в себе суттєву оптимізацію протоколів для продуктивності та зниження витрат, розширену підтримку загальних інструментів розробки та випуск додаткових ресурсів, таких як налагоджування транзакцій і ес ді кей кількома мовами. Наступне – підтвердження концепції рівня три. Можливість. Перший квартал двадцять третього року. У першому кварталі двадцять третього року zkSync представить підтвердження концепції рівня три під назвою «Можливість». Ця розробка має на меті вивести масштабованість досвід розробника та, м, досвід користувача на нові висоти. Угу, зацікав? Отож бо, їдемо далі. Прототип Hyperchain рівня три, побудований поверх рівня два, відкриє низку можливостей для досліджень і експериментів у екосистемі. І останнє — це децентралізація двадцять третього року. Оскільки zkSync узгоджується з місією Ethereum, децентралізація буде ключовою увагою протоколу zkSync два крапка нуль, на який ми отож бо чекаємо. А тепер пропоную підсумувати усе вище сказано, отож підсумок. Що ж, підсумовуючи усе вище сказане, стає зрозумілим. З децентралізацією в якості основної мети майбутнє zkSync є абсолютно світлим. Працюючи над децентралізацією протоколу і сприяючи залученню спільноти, zkSync готовий сформувати майбутнє децентралізованих фінансів і масштабованості блокчейну. Приєднуйтесь до проекту у цій захоплюючій подорожі, оскільки zkSync продовжує розкривати весь потенціал технології блокчейн, наближаючи нас на крок до децентралізованого світу, який розширює можливості людей і революціонізує спосіб взаємодії з криптовалютами. І завершу даний випуск блискучою фразою: майбутнє світле лише із zkSync на чолі. Отож, бувайте!